Лишав брудні сліди скрізь у кімнаті. «Ох, ведмежатку, що це за безлад?» – крикнула мама. «З такими брудними лапами на двір, будь ласка!» Ведмедик схопився за голову. «Усе пішло не так», – схлипнув він. «Я зламав квітку, програв змагання, а тепер ще й забруднив тебе і розсердив». Так, це що? Це що? Це що таке? Ти хто? Ти де взявся? Ти спиш? О, треба його кудись покласти. Малюк, треба його чимось накрити. Але тихенько. Чш. Ми будемо казочку читати про тебе. Тихо. Чш. Та що ж ти такий храпун? Та як то воно так? Та що це? Нам же ж треба казочку читати. Тихенько. О, заснув. Все, чш. Читаємо далі. Матуся обійняла ведмежатко й пригорнула до себе. «Серденько, але ж було й хороше», – прошепотіла вона. «Наприклад, ти грав на барабанах і врятував повітряного змія. І навіть коли я серджуся, то однаково люблю тебе всім серцем. Чуєш, як воно б'ється?» І ведмедик почув бум-бум, бум, бум. «Я підготувала тобі сюрприз», – усміхнулася мама. «Готовий?» Вона потягнулася до духовки. Але от біда. Сумно зітхнула вона. Твій улюблений пиріг підгорів. Ведмедик узяв матусю за лапку й повів у садочок. Ей, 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 тихенько, чш. Нам треба дочитати, діткам цікаво, що було далі. Ведмедику, чш, та що ж це таке? Будь ласка, прошу тебе дуже. Поспи тихенько. Ну що, ну як ми будемо слухати казку? Ей. Ну, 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 ну. Чш, а-а-а. Все, спить. Так, що ж було далі? Навіть, каже ведмежатко, навіть коли все йде не так, я однаково тебе люблю, засміявся ведмедик. Поклади свою лапку мені на серце, і ти відчуєш. Ого, з усмішкою промовила мама. Воно сповнене любові, як і моє.
Метелик прилетів послухать. У мами був такий секретик, що заспокоював ведмедика і в дитячому садочку, і при невдачах. Який він був? Так, поклади свою лапку мені на серце, і ти відчуєш, як у ньому неспинно б'ється твоя любов. Наш вередун заснув. Де ти взявся? Що з тобою робить? Йой, манюня, добре, хоч тихенько, ти хоч до ранку будеш тихо спати. Сусідів не будеш будить? Ти що, з книжки прийшов чи з лісу? Охо-хо.